Сьогодні хочу поговорити про перетворення звука у текст. Ось цей такий швидкий блискавичний час. Зараз все відбувається дуже швидко, вчителям взагалі часу ні на що не вистачає. І набирати текст ми вже відвикли руками писати, але зараз інколи не вистачає часу чи ліньки набирати текст. Хочеться скопіювати, хочеться вставити. От, а інколи нема звідки скопіювати, наприклад, з відео, або, наприклад, лекція якась, і щоб записати той самий конспект, чи пісеньку почули, і її треба перетворити в текст. Тому сьогодні я говорю про такі ресурси, де звук можна перетворити в текст. Спочатку я вам покажу мій улюблений застосунок для записування звуку. Називається він Vocaroo, я вже багато років ним користуюся, зараз дуже багато різних засобів, але мені от він подобається найбільше. Тут клікаєте, записується ваш звук. Далі зупиняєте, паузу там можна зробити, прослухати можна все це, записується ваш звук. Далі ви можете його завантажити ось до себе на ноутбук і використати цей файлик там, де вам потрібно звук перетворити у текст. Vocaroo. Ну а тепер, як же цей аудіофайл перетворити в текст або м, запис свого голосу, наприклад, перетворити у текст. Почнемо із найпростішого, найдоступнішого, безкоштовного е, ресурсу – це Google Документ. Може, багато хто вже й знає такий спосіб, а хто не знає, подивіться, будь ласка. Відкриваємо документ на Google Диску. Можна диск, а потім документи. Я зразу ось так відкриваю документ. Так, далі шукаю інструменти. І в інструментах мені треба знайти голосовий ввід. Або це гарячі клавіші контрол-шифт плюс S. Далі мікрофон дозволяю ввімкнути, щоб використати. І начитую текст. Наприклад, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось такий текст вийшов. Збільшимо, щоб вам видніше було. Ось це те, що записалося, приберу його. Звичайно, розділових знаків немає, тут треба редагувати, але ну, інколи це простіше, чим набирати текст повністю, якщо це текст чималий, безкоштовно і дуже зручно. Далі можна ось або завантажити у будь-якому форматі документ, Word, текст, так, блокнот, по-моєму, є, і або скопіювати і вставити, куди вам треба. Ось такий на базі штучного інтелекту є ще один ресурс, називається Dictation, диктант. Так, тут треба надиктувати текст. Ось в таке віконечко відкривається. Я клікаю, тут є старт, ось кнопочка внизу. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата. Ось, будь ласка, стоп, зупинили. Знову ж таки, розділові знаки треба самому поставити, відредагувати, але доволі грамотно він транскрибує звук. Далі ось тут внизу скопіювати, зберегти до себе на комп'ютер. І зберегти це буде Текстовий документ, да, типу блокноту. У форматі текстовий документ. Тут ще можна публікувати, да, програти на пошту, можна і роздрукувати або зберегти у форматі пі ді еф. Ще один цікавий є ресурс, TurboScribe називається. Тут у ньому є три транскрипти щодня безкоштовно, тридцять хвилин кожен із них може бути, трошки нижчої якості. Як він працює, відкриваємо інформаційну панель. Можна завантажити файл готовий, можна записати свій голос. Ну, от я завантажую сюди готовий файл з робочого столу. Так, і далі от тут показано, як він буде транскрибувати найшвидше, по середньому або найточніше. За умовчуванням стоїть найточніше транскрибування і транскрибувати. Так, далі ось я тут можу завершену транскрипцію, можу відкрити, подивитися, що вийшло. Ось що вийшло навіть із хвилинами, з часом, бачите, є. Ось так. Завантажити можу в таких форматах. Так, або можу аудіо далі поділитися, можу редагувати, можу.
Богатирі погано йдуть, співають собі дівчата.
Співаю звуки ще ось тут унизу є, можу ось тут, бачите, клікати з карандашиком і можу тут редагувати.
Садок вишневий коло хати.
Так, редагування завершено. Ну і завантажити собі.